Ну що, починаємо челендж. Учасникам будуть випадати різні предмети, але кожен тур в одного з учасників предмет буде шоколадним. Поїхали дивитися, що вийде. О, привіт, друзі! А це що? Як смачно! І вітерець такий свіжий. Ой, а що там таке? Дуже цікаво. Треба терміново подивитись. Ух ти! Всім привіт! Ну що, будемо веселитись? Так, суперник. Починаємо. Що там? Я перша. Ух ти, нічого. Так тобі й треба. Вау, що то за котик? Стає цікаво. Спробуємо. Може, щось всередині? А що відбувається? Що це?
What?
Не розумію. Ух ти! Вау! Він приніс мені шоколадку. О! Цікаво. Ух ти! О, ні, вона ж вся. Яка гидота! О, не дивись. Давайте спробуємо її відкрити. Непогано. Добре, спробуємо. О, це смачно. Дивись, яка прикольна шоколадка. О, прибери її від мене. Ну й добре. Ну що? О, куди він подівся? А, що? Всім тихо. Поміняємо. Я тут. Ах ти! Не жартуй. Відкриваємо. Вау! Автомат? Ну, добре. Ух ти! Що? А що відбувається? Ха-ха-ха. Це було весело. Ах так. Ну, тримайся. Що? О! Біжим! Рятуйся, хто може. Вогонь! Ой! Що? Куди вона зникла? Ану, виходь. Ей, де ти? Давай же, з'явись. Ось ти і попався. Приціл. Постріл! О, ні! Я весь у шоколаді. Ха! Непогано виглядаєш. Такий смачненький. Гаразд. Це було дуже весело. Ага.
Ха-ха-ха! Як смішно. Ой, я не можу. Ну що, відкриваємо?
Okay.
Ого, як ми це спробуємо? Нам доведеться. Колючий. Круто. Ну, давай. Добре.
Okay.
Ти починай. Добре. І так, візьмемо шматочок, спробуємо. О, це незвичайний кактус. Він їстівний і смачний. О, ось так-то. Ах так, ну добре. У мене також дещо є. Давай. Так, візьми. О, цікаво. О, ні. Знову все через тебе. Як же це було смішно. Ех-ех-ех. Це не смішно. Давай їж. Гаразд. Як це спробувати? Бінго! У мене є супермеч. Так, я майстер. Оп. Так. Ой, вибач. Вау! Хочу спробувати це разом із локшиною. Кладемо сюди всі шматочки кактуса, перемішуємо. А тепер спробуємо. Це смачно. Давай ще. Ух ти, як вона це їсть. Фу, просто чудово. Ой. Що зі мною? Здається, їй зовсім погано. Це огидно. Фу, хочеш? Ні. Ой. Брітні, я перший. Ого, що це? Ха, бачив би ти своє обличчя. Відкривай. Ну, добре. Ух ти! Який запах! Швидше хочу спробувати. Це дуже-дуже смачно. Так. Ну от. Ну от. І що мені з цим робити? О! Здається, я вигадав. Зробимо диво. Вау! Це щось смачненьке. О, так. Клас! Ще відкусимо і ще. Як він це зробив? Це просто відмінно. Неймовірно. Хочеться ще. Брітні. О, ні. Ух ти! О!
Ого! Віддай сюди. Тепер він мій. Так, з'їмо його швидше. Ах ти! Зла на тебе не вистачає. От тобі, от. Ні. Тепер я. Що? Ну, добре, відкривай.
No.
Ні. Руки. Ти. Шоколадні зуби. Що ж, давайте спробуємо. О, смакота.
Cool.
Клас. А ось і я. Я теж хочу. Так. Що? Ану руки. Ну, куди він подівся? Тепер твоя черга. Добре. О, ні, яка гидота. Доведеться це спробувати. Фу. Ой, жах, яка гидота. Куди я їх поділа? А? А? О, мої зуби. Ану віддай. Отак. Не можна їх брати. Ех, отримуй, негідник. Ох ти, смішно. Упс. А якщо ось так? Давай. Що? Я почну. Давай. Лимон. На запах. Окей. Оу. Що у нього там? Оу, Брітні. Подивись, яка смакота. Ах, так? Давай, спробуй. Добре. Ну що, доведеться їсти. Здається, тобі зовсім не пощастило. Ах, так. Ну, гаразд. Зараз ми його будемо їсти. Який же він кислий. Але треба все з'їсти. Ах. Ой, кислятина. О, ні. А, моє обличчя. Ой, жах, кисло. Ой, як мені погано. Ой. Прикольне відео. Що? Це було весело. А ну-ка віддай сюди. Ось так. Відкриваємо.
Фу, як смердить. О, добре. Вау! А мені знову пощастило. Я? Ей, Брітні. Брітні. Я не буду це їсти, ні. Ну, добре. Шоколадна рибка. Спробуємо. Ням-ням. Яка смакота.
Yeah.
Клас. У мене ідея. Бінго. Давайте заповнимо наш акваріум молоком. Отак. А тепер зануримо нашу рибку. О, трохи чаклунства. Так, це супер. Спробуємо смачний коктейль. О, як же я буду це куштувати? Фу, огидно. Не буду. Ні. Ти повинна. О, ні. Як смішно. Ну, Брітні. Фу, як смердить. А ну-ка. Ось так. Так то краще. Жах.